От хто посіяв тритікал у двадцять п'ятому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, той, по- по-моєму, угадав. Угадав. Тому що дивіться, от цвів він уже і налитий колос одна в одну. Ось дивіться. Ось ще такий колос. Одна в одну всі налиті зернятка. <clears throat> А ось перед цим я тільки що он там був на другому полі, показував, яка парова пшениця. Ну, з виду, звісно, вона навіть лучше смотрится, ніж оцей тритікал. Ну, вона вже цвілася, вже должна наливатися, а там все пусто, нема ніде нічого. Із-за того, що вона заражена, та пшениця. А от тритікал не боліє такою херньою. От, так що, хто посіяв тритікал в цьому році, той угадав, поздравляю.